Всім доброго дня! Сьогоднішня інформація буде корисна для військовозобов'язаних, які мають батьків з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи. Нещодавно в черговий раз один із судів України в своєму рішенні по справі номер 560/12093/24 зазначив, що факт наявності у військовозобов'язаного батька із числа осіб з інвалідністю другої групи є достатньою підставою для надання йому відстрочки від мобілізації лише при наявності однієї додаткової умови, а саме відсутності інших невійськовозобов'язаних осіб, які за законом повинні утримувати батьків. Чином суд в черговий раз зазначив, що наявність батьків з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи є самостійною підставою для надання відстрочки, і ТЦК не мають права вимагати там довідку про утримання, про акт про встановлення факту утримання даних осіб. Лише сам факт дає підстави для надання відстрочки. Ну, звісно, що якщо у разі немає інших осіб не військовозобов'язаних, які за законом повинні утримувати батьків. У разі, якщо вам буде потрібна моя консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.